Двоє вісімнадцятирічних підлітків загинули, ще одинадцятеро людей постраждали у Запоріжжі. Місто здригнулося від цинічного удару ввечері. Російські нелюди шахедом вдарили поблизу торговельного ряду. Поруч жодних військових об'єктів, тільки пологовий та багатоповерхівки. Про ще один страшний вечір розкаже кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова.
Крики, шок та паніка. Ввечері росіяни шахедом вдарили по Запоріжжю. Вороже залізяче прилетіло в людне місце. На місці чергують швидкі, надають допомогу пораненим. Це серце спального району, магазини, аптеки. Близько шостої вечора, коли росіяни запустили безпілотник, на вулицях було багато людей, які саме поверталися з роботи додому. Ворожий дрон поцілив просто перед магазинами. На цьому місці величезна вирва, автомобілі на парковці зайнялися як сірники. Цей удар забрав життя двох вісімнадцятирічних підлітків, як кажуть місцеві, закоханої пари. Над тілом хлопця схиляються рідні. Ще троє дітей, які стояли трохи далі, отримали поранення. Їм одинадцять, дванадцять та п'ятнадцять років. Старшу дівчинку шпиталізували у тяжкому стані. На місці трагедії одразу приїхали усі служби та волонтери.
Зараз обходимо місце події, шукаємо, може, якимось людям потрібна допомога. Я живу тут неподалік, в п'яти хвилинах. Так, знаходився вдома, ось коли стався приліт шахеду.
А пан Олег в момент удару був поруч. Він працює в одному з цих магазинів. Каже, цього вечора йому неабияк пощастило.
Бачив, осколок влетів внутрь і все. І двері розбив. Побачить я нічого не встиг. У мене клієнт тут стояв, я злякався, щоб з ним нічого не було.
Усіх потерпілих одразу перенаправили до медиків швидкої. Попередньо через цей удар пошкоджено п'ять будинків – заклад освіти, медичні заклади та пологовий. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.